Вітаю з вами Пархоменко за Полтаву. Я в одному із дворів нашого міста. Звичайно, дворики затишні, тут живуть приємні, чемні, добрі люди, полтавці, і вони повинні мати всі умови для того, щоб жити у гарних, красивих, ошатних дворах. Зараз ми бачимо локацію, де люди відпочивають, палять вогнища серед двору. Да? Цю територію треба підчистити, вирівняти і, звичайно, людям дати можливість, щоб вони могли десь відпочивати, зробити цивілізовані зони відпочинку. Я думаю, що це була або котельня, або щось на це схоже. Це не центральна частина міста, але все рівно це вулиця Шевченка. І що ми бачимо? Не доходять сюди руки, значить, господар повинен дійти кожну точку нашого міста, побачити весь оцей хаос, бардак. Я сьогодні що сюди приїхав? Тому що мене люди покликали. Прийдіть, будь ласка, до нас, подивіться, ми самі не можемо щось зробити, тому що сил, там, зусиль не вистачає. Тому, звичайно, треба наводити лад. А для цього повинна бути стратегія, і всі повинні розуміти, яким чином Полтава буде розвиватися. Будуть зупинки, будуть двори, не буде таких хащ. На цих місці цих хащ може бути абсолютно нормальна дитяча спортивна площадка.